Друзі, всім привіт! Така неприємна ситуація в мене сталася. Хочу поділитись з вами і обговорити цю тему поки на емоціях, того що знаю, що емоції пройдуть, і потім подумаю через кілька днів, що ай, для чого те відео взагалі. Всі ви бачили моє відео нещодавнє про ЛУАЗ, де я там трошки його розкритикував. Ну, можливо, не розкритикував, сказав просто по факту так, як і є. Коли робляться такі відео, ви бачили, що відео там різні фотографії вставлені з автомобілем, різні фрагменти відео з автомобілем, з його огляду, з тест-драйву і так далі. Тобто ті блогери, які не можуть поїхати знайти той ЛУАЗ і зняти його своєю камерою, десь шукають відео по інтернету, різні фрагменти. Так само і зробив я, тому що я не такий блогер, знаєте, що маю гроші поїхати і це все зробити. І ось мені годину назад пише жіночка, фрагмент з якого я використав. Відео у мене було на 8 хвилин, а з нею використано секунд 20, де вона з розробником даного авто їде, роблять тест-драйв. І вона мені пише: "Шановний автор, я вимагаю негайно видалити відео, тому що буде заблокований ваш канал". Ну, якщо брати по правді, канал за таке не блокують, можуть просто зняти монетизацію з відео, але знаєте, зараз будуть якісь скарги, будуть якісь розслідування. YouTube може по кілька місяців, поки це все розглядається, не давати монетизацію чи ще щось. Тобто я подумав, для чого мені ці проблеми? І взяв те відео, ну просто видалив, то щоб ви знали, що його більше немає. Я завантажу нове відео вже без фрагментів з цією жіночкою. Кому цікаво, передивитись ще раз, не цікаво, не дивіться. Просто, знаєте, не хочеться оцих проблем. Але з другої сторони, хочеться висказати таку думку, що було б на цьому відео 50 чи 100 переглядів, і вона побачила, що я з неї використав, ніхто б за це мені б нічого не казав, розумієте? А коли моє відео набрало більше, як в неї про ЛУАЗ, от зразу тут чуть-чуть жаба душить, що типу, ага, ти бачиш, який він буде на мені заробляти. Оце наше жлобство таке, знаєте. Це просто сердитий дуже сильно. Неприємна ситуація. Я розумію, що да, напевно, з точки зору цього не закону, а так сказати, цих правил Ютубу, можливо, я не правий, але просто скільки я раз таке робив, скільки робили, там вставляли фрагменти з моїх відео. Ну, боже, будь ласка, беріть там, вставляйте. В чому проблема? Я ж не вставляв її слова, не перекручував якось там. Не знаю. Коротше, оце якась така, знаєте, якщо взяти автобізнес, коли ти приходиш і там якийсь автомобільний салон, а ти через дорогу строїш свій салон, і потім тобі приходять погрози, можуть там його підпалити якусь машину чи ще щось. От так само я зрозумів тепер, що і в блогерстві треба, блін, я не знаю. Тобто думають за себе, думають над кожним кроком, бо можуть з'їсти просто як коршуни, напасти і заклювати. Не знаю, напишіть, друзі, що ви думаєте з цього приводу. Дякую, що вислухали мене, хоч вам можна виговоритись, мої дорогі, мої найкращі підписники. Всім добра, тримаємось.